А ви вже бачили нашу новинку по флісу? У нас заїхав пупсічок, фліс Італія. Мішочки від 20 до 30 кілограмів. І дуже круте наповнення флісок. Реально кофти такі, як всі просять. Нормальні розміра. Грубенькі, файненькі. Є на замочок, є суцільні, є з капюшонами. Дуже круті. І по стану, до речі, вони теж чотенькі. Ну і, звісно, для любителів ось таких брендів, то я вам їх показую, що вони тут теж є. Ось так от. Чікс, чікс, чікс. Ще одненький покажу. Так, цей на розстібку. Ось такого плану. Бачите, тут є в нас і такі пухнасті тедіки, і звичайні фліски, і яскраві, і не яскраві. Коротше, всякі-всякі разні. Фліс реально крутий. На свій перший сорт повністю відповідає. Хто фліску шукає і кого не лякає об'ємчик такий 20-30 кілограмів, обов'язково запитайте свого менеджера, тому що ми зробимо вам повний відеоогляд і ви зможете подивитися, які ж там моделічки по кольорах. А по стану я вам вже сказала, що вони класні. Отже, код цього товару 4 циферки на екрані. Для замовлення пишете своїм менеджерам. В кого менеджера ще немає, пишете нам просто сюди в TikTok. Коментарі, приват і номер в шапці профілю.